Вітаю всіх в моєму селі на Полтавщині. Останні дні жовтня, ранок. Така гарна золота осінь. Подивилася оце навколо. Іду з вигона, повиводила овець. І оце такі слова прийшли в голову. Жовті дерева стоять в дивовижному сні. Вітер куйовдить волосся сухими перстами. Дівчинка осінь щось тихо шепоче мені, наче востаннє лоскоче своїми вустами. Така краса навколо. І кицька за мною бігає слідом, не хоче в хаті сидіти, гарно так на дворі. Ось сидить проти сонечка, вмивається, мабуть, гості якісь будуть. Гарно так на сонечку. Після дощів трава стала зелена і не скажеш, що це осінь. Мружиться котик проти сонечка. Це ось молозиво в духовці поставила пекти. Пригостили мене. Світло не дуже гарне, тому що зараз в кухні міняємо світильник, тому що той, не знаю, чи знову згорів, чи не світить. Одним словом, купили новий і зараз іде заміна. Також я вже казала, що приїздив син допомагати мені посадити цибулю та часник і, як завжди, не з пустими руками. Понавозив усього, оце ж вихваляюся, таку гарну посуду привіз мені, крем для обличчя, це вже як помолодію, та й не впізнаєте мене. І ще кілограм цибулі, там ванілін, солодощі до чаю та до кави, ну, втім, як і завжди. Тому що, коли не встигаю спекти щось, то щоб було куповане. Он печиво таке, ніби на Різдво вже. Чомусь мені така асоціація. Це відео вийде трохи з запізненням, бо цибулю і часник ми вже посадили. І відео про те, як ми це робили, я випустила окремо напередодні. А це цибуля штутті, дуже високоврожайний сорт, дає досить великі цибулини. Отакий крем уже доводилось раніше купувати, користувалася ним.
А оце такий польський бачу вперше. Буду пробувати. І оце ж знову не можу не похвалитися оцією гарною посудою. Такі мисочки керамічні, виконані в східних мотивах. Мисочки чи бульйонниці, не знаю, як сказати. Хтось скаже, що Китай, але ж гарні мисочки й тарілочки такі. Мені вони дуже сподобалися, я буду з задоволенням ними користуватися. Оце ось таке печиво маком посипане, ніби бублики в дитинстві. І, до речі, смачне, пісочне. Також син купив добриво суперфосфат для підживлення цибулі та часнику. Ну і, звісно ж, не міг він приїхати, щоб не купити мені якісь квіти і не потішити. Оце купив такі дві кулясті хризантеми. Це я показую з вікна, стою біля вікна і щось роблю, і дивлюся на них, не можу намилуватися, які вони гарні. Ця не рожева, вона якась темніша, але моя камера не передає. І жовта, кольору сонця. Кипить узвар, варю з сухофруктів, тут яблуко, груша, ожина, малина, все, що змогла насушити. А поки узвар вариться, ось відкрила живчик домашній. Напишіть, хто робив за моїм рецептом, чи сподобався вам. Цікаво дізнатися. Показую іще ж свої квіти. Не можу ніяк на них надивитися. Ой, камера скаче. На жовтих ще багато бутончиків нерозкритих. Ще потішать мене. Сподіваюся, що наступної весни зможу начеренкувати і буде в мене їх багато. Оце ще й не зима, а вже мандаринки. Їм поки діти купують. Традиційно писала радіодиктант національної єдності. Сьогодні в понеділок перевірила свої помилки. Нормально, я задоволена. 28 жовтня дуже гарний день, прогнозують до 17 градусів тепла. І, як написала Наталка Діденко, можливо, це буде рекордом аж до квітня місяця вже. 2-3 листопада вже очікується похолодання до невеликого морозу вночі. Отож насолоджуйтесь останніми теплими днями. Усім бажаю мирного неба над головою, тепла, добра. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.